Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер а я в тебе останню надію вложила, о, незгасне ти світло безсонних очей. Мрій, незрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце жадібне моє, сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не злякані страждання, ні гори, ні смерть, і я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Це ж я зрікаюсь, не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя мрії, станься живою. Слово, коли ти живе, стати з тілом пора, хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться згинути, ти дарма.